Вітаю усіх! У мене для вас мотиваційне відео. Для мене воно двічі мотиваційне, тому що ми переїхали в інший будинок, а він більший за той, в якому ми жили. І для мене це нове. Тому я буду оформляти ванну кімнату, розпочну саме з неї, буду оформляти її для комфортного життя в цьому будинку. Тому показую, як він виглядає, пустий, без нічого, і буду його оформляти під наш лад. Розпочну саме з ванної кімнати, тому що буде зручно мені робити поетапно по кімнатах, щоб розкласти всі речі, тому що речей дуже багато, нас вже шість, і в кожного є свої речі, у кожного є своє, і це розкласти дуже багато роботи в мене намічається, тому розпочну з ванної кімнати і буду оформляти. Постараюсь зробити затишок і комфорт для нас. Включаю для себе музику, щоб мені було легше і комфортно працювати. Ставлю музику і розпочинаю свою роботу. В мене тут пакети з хімією, тому я буду розкладати все по своїх місцях. Но спочатку буду промивати, все дезінфікувати та чистити, тому я розпочну з раковини, поетапно зонами раковина, оформлю раковину. Спочатку її почищу, потім оформлю, а потім ванна і душова кабіна. Гарненько все дезінфікую, промиваю і буду оформляти і викладати. Ось таке жидке мило я купила. Воно йде для чутливої шкіри і малесенька квітка на умивальники ще покладу. І купила ось такі дуже зручні крючки. Тут немає на рушник виведеного крючка, тому добре, що я купила такі. Вони не падають, не відліпляються, саме ці, що йдуть із таким клеєм. Бо є на присосках крючки, і ці в мене я брала, постійно відпадали. Також саво обходжуся і ванну, буду дезінфікувати, промивати, очищати і оформляти ванну саме для нас, так як я хочу зробити.
Тут досить зручний такий, а, цей, я не знаю, плафон чи ковпачок на душові. А, він світиться, коли тече холодна вода синім кольором, коли тепла вода зеленим кольором і коли гаряча червоним кольором. Я вже так звикла до нього, що просто дивлюсь на колір і розумію, добра в мене вода, чи мені треба додати. <laughs> Досить зручний варіант цього душу. Ще дуже зручно, що тут є зливні е, виходи, тому всю лишню воду можна просто столкнути в зливний вихід. І проходжуся душову кабіну, просто змочу її і попшикаю саво хімією. Це йде сильна така досить дезінфікуюча хімія. Попшикаю, а потім просто пройдуся душом, змию. Ставлю рушничок і буду оформляти вже простір над ванною. Тут була ось така квітка декоративна, я її залишу, поставлю і буду виставляти саме хімію та косметичні засоби. У мене косметики найбільше, а особливо коли ходжу по магазину і дивлюся щось для волосся, укріпляюче і зволожуюче, тому для волосся в мене дуже багато, але я для себе вже виставила ліміт, наприклад, три засоби, чотири взяти, а потім їх довикористовувати і вже потім купити собі нові. Тому що раніше в мене було дуже багато, і вони просто стояли, щось я використовувала, щось взагалі рік стояло, тому я для себе поставила за правило м- ліміт таки три засоби використати, а потім вже брати нові. І цю зону зверху я хотіла поставити бальзам, але вони там не помістилися, тому я вирішила там оформити зону таку релакс. Я там поставила свічки, парфум для ванної кімнати і такі бомбочки для води. Ну і обов'язково антискользящий коврик, а, тому що це ванна і я буду купати дітей, щоб вони мені не попадали. І ось тут буду класти ще ці а, крючки, буду їх ставити, тому що немає де покласти полотенця, та, і буду ставити ще халатики дитячі. Вони у мене, до речі, в цьому мішечку, вони чистенькі, я їх перед переїздом всіх попрала.
Тому вони чисті, я просто дивлюсь, де поставити великі наші поло-, халатики. Але на стіну ці крючки не кріпилися, тому я пробувала, але воно не держалося, треба кріпити їх на глянцеву поверхню і вони будуть стояти. А чоловік та й мій тато вже привезли пральну машину і встановлюють її, мої помічники. І скоро можна буде включити вже пральну машину. У мене вже назбиралось на пральну машину, хоча ми тут один день. І ось так вийшло в кінці, показую результат. Там побутова косм-, косметика саме наша, побутова хімія, буду ховати від дітей подалі, на вікно, можливо, десь виставлю, щоб вони не дістали. А тут свічки запалила спеціально, щоб показати, як виглядає ванна кімната. Рушнички і халатики дитячі, а на вікні вверху будуть стояти рушнички для нас, чисті, випрані. Моя косметика для обличчя на вікні і сушка, відро від швабри. На цьому вікні буде така міні-вазочка, парфум для ванної кімнати та й свічка. А побутова хімія для прання на поличці білій і машинка стиральна. Ось так виглядає цей куточок. А тут буде пральна машинка. Вона в мене вже, до речі, з хімією настроєна. Я поклала там пральний порошок і ввімкнула, щоб вона через вісім годин попрала ж одяг. Хімія для прання ось тут наверху, а внизу жидкі мила та різні засоби для прибирання, і внизу ниже, а це для волосся, там дещо є лаки, типу тим, чим я менше користуюсь, то поклала так в таку зону. А парфуми для нас з чоловіком і засоби для зубів там. І полотенця там для обличчя та рук. Ось так стала виглядати ванна кімната. Мені дуже затишно і дуже подобається. Я задоволена своїм робочим процесом, робочим днем, тому буду насолоджуватись красотою, яка в мене вийшла. За дверима я сховала ванночку дитячу і горнятко для Андрійка. Ванночка, до речі, показує температуру, хоча води, хоча повітрі. Я не знаю, як той термометр настроюється, але він показує температуру навіть в кімнаті.
І вікно біля пральної машинки оформила ось так. Дякую гарно, хто був зі мною, дякую за перегляд. А наступне, до чого я буду братися, це буде ігрова зона для дітей. А остання кімната в будинку, там я буду, вона, до речі, йде за кухнею, і там я буду оформляти дітям ігрову зону, щоб я могла їх бачити. Тому наступне відео буде про ігрову зону для дітей. Дякую гарно всім за перегляд, до зустрічі і всім гарного дня!